День Незалежності України – це найбільше національне свято. Проголошення цього дня увінчало багатовікову боротьбу українців за право мати власну державу. Дало змогу вільно розвивати національну культуру та бути повноправним членом міжнародної спільноти. Вона принесла з собою багато нового. З приходом незалежності багато чого змінилося. Україна стала самостійною державою. Чесні й прозорі вибори, свобода слова і віросповідання стали важливим демократичним надбанням. Це реалії, без яких сучасне покоління вже не уявляє свого життя. Існує багато думок щодо користі, яку принесла незалежність. Стахановчанин Валерій розповідає свою реальну точку зору.
С момента независимости каждый человек имеет возможность зарабатывать ровно столько, сколько он может. Все зависит от его способностей и желаний.
Але для всіх українців це важливе свято. До того ж, до Дня Незалежності приєднався День прапору, міста та День шахтаря. Блакитно-жовте полотнище розвіюється над усіма державними установами. Ігор Орел розповідає про те, як він у далекому 90-му вперше сміливо розгорнув прапор України на центральній площі Стаханова.
Це було 1 травня 1990 року. Люди дуже з розумінням ставились, багато цікавились, зав'язались дискусії, підійшла міліція. Ми домовились, що будемо казати, що організатора нема, що ми зібрались спонтанно. Ну, так почали казати.
На міській урочистості, присвяченій Дню Державного прапора та Дню Незалежності України під назвою «Моя Україна, ти гордість моя» та на святі «Стаханов. Місто моє, я пишаюсь його долею», присвячене Дню міста та Дню шахтаря, голова Юрій Борісов звернувся до стахановчан з теплими побажаннями.
Дорогие стахановчане, дорогие земляки, я сегодня от всей души поздравляю вас с наступившими, наступающими праздниками. День флага, День независимости Украины. Я уже говорил о том, что это день не только символов нашей власти, символов нашей независимости. Это все-таки символы нашего единения всех национальностей, всех людей, кто живет на территории Украины. Я от всей души вам желаю терпимости, добра и дай Бог, чтобы в каждой семье царила любовь и гармония. И если это будет у вас, то наше государство будет самым счастливым государством в мире.
Тисячі людей вважають Стаханов своєю домівкою. Він став рідним для всіх, хто приїхав сюди з різних куточків України. До Дня Незалежності та прапору, Дня міста та шахтаря влада влаштувала святкування, парад та концертну програму, на якій були нагороджені найактивніші стахановчани, які зробили вагомий внесок у розвиток своєї батьківщини.